Розділ другий. Як Незнайко був музикантом.
Якщо Незнайко брався за якусь справу, то робив її не так, як слід, і все в нього виходило навпаки. Читати він навчився тільки по складах, а писати вмів тільки друкованими літерами. Багатьом здавалося, що в Незнайка зовсім порожня голова. Але це неправда, бо як би міг тоді він міркувати? Правда, міркував він погано. Та черевики взував на ноги, а не на голову. А для цього теж глузд треба мати. Незнайко був не такий уже й поганий. Він дуже хотів чого-небудь навчитись, але не любив трудитися. Йому хотілося вивчитися одразу, без ніякої мороки, а з цього, звичайно, нічого не могло вийти навіть у найрозумнішого кортуна. Малюки й малючки дуже любили музику, а Гусля був чудовий музикант. У нього були різні музичні інструменти, і він часто грав на них. Усі слухали музику і дуже хвалили. Незнайкові було завидно, що хвалять гуслю. От він і почав просити його.
Навчи мене грати. Я теж хочу бути музикантом.
Учись, погодився гусля. На чому ти хочеш грати?
А на чому найлегше вчитись?
На балалайці.
Ну, давай сюди балалайку. Я спробую.
Гусля дав йому балалайку, Незнайко забренькав по струнах, потім каже.
Ні, балалайку дуже тихо грає. Та щось інше, гучніше.
Гусля дав йому скрипку. Незнайко поцикав смичком по струнах і сказав.
А ще гучнішого нічого немає?
Ще труба є, відповів гусля.
Дай ну сюди, спробуємо.
Гусля дав йому велику мідну трубу. Незнайко як дуне в неї, а труба як зареве.
Оце так інструмент.
Зрадів Незнайко.
Гучно грає.
Ну, вчись на трубі, коли тобі подобається, погодився гусля.
А навіщо мені вчитися? Я і так умію.
Відповів Незнайко. Та ні, ти ще не вмієш,
Умію, умію. Ось послухай.
закричав Незнайко і заходився з усієї сили дути в трубу.
Бу-бу-бу, гу-гу-гу-гу.
Ти просто ревеш і не граєш, відповів гусля.
Як не граю?
Образився Незнайко.
Навіть дуже добре граю. Гучно.
Ех ти, тут річ не в тому, щоб було гучно. Треба, щоб було гарно.
Так у мене ж і виходить гарно.
І зовсім не гарно, сказав гусля. Ти, як я бачу, зовсім не здібний до музики.
Це ти не здібний.
Розсердився Незнайко.
Це ти з заздрощів таке говориш. Тобі хочеться, щоб тебе одного слухали й хвалили.
Зовсім ні, сказав Гусля. Бери трубу і грай скільки завгодно, якщо думаєш, ніби не треба вчитися. Хай тебе хвалять,
Ну і гратиму.
відповів йому Незнайко. Він знову почав дути в трубу, а що грати не вмів, то труба в нього і ревіла, і хрипіла, і верещала, і хрокала. Гусля слухав, слухав. Зрештою йому набридло. Він одягнув свою оксамитову тужурку, причепив до шиї рожевий бантик, якого носив замість краватки, і пішов у гості. Увечері, коли всі малюки зібралися вдома, Незнайко знову взявся за трубу і заходився щосили дути в неї.
Бу-бу-бу, ду-ду-ду. Що за шум?
Що за шум? Закричали всі.
Це не шум.
Відповів Незнайко.
Це я граю.
Припини зараз же! Закричав Знайко. Від твоєї музики вуха болять.
Це тому, що ти до моєї музики ще не звик. От звикнеш і вуха не болітимуть.
А я й не хочу звикати. Дуже мені потрібно. Але Незнайко не слухав його і продовжував грати.
Бу-бу-бу. Вів-вів.
Та припини ти! Накинулись на нього всі малюки.
Йди геть зі своєю осоружною трубою. Куди ж я піду?
Іди в поле і грай собі там.
А хто мене в полі слухатиме?
А тобі конче потрібно, щоб хтось слухав?
Неодмінно.
Ну, то йди на вулицю, там тебе сусіди слухатимуть. Незнайко пішов на вулицю і почав грати біля сусіднього будинку. Але сусіди попросили не шуміти під вікнами. Тоді він пішов до другого будинку. Його і звідти прогнали. Він пішов до третього будинку, але й там його виганяли. А він вирішив на зло їм грати й грати. Сусіди розсердились, вибігли на двір і погналися за ним. Ледве він утік від них зі своєю трубою. Відтоді Незнайко геть перестав грати на трубі,
Моєї музики не розуміють.
казав він.
Ще не доросли до моєї музики. Ось коли доростуть, самі попросять. Та пізно буде, не гратиму більше.